Станьте незамінними. Візьміть на себе відповідальність і за те, що знаходиться поза межами ваших завдань. Зверніть на себе увагу. У кожній фірмі є одна людина або й декілька, без яких нічого не вдається, незамінні. Станьте незамінними. Це не значить, що ви маєте взяти на себе всю роботу, а лише відповідальність. Розширюйте сферу свого впливу, добровільно зголошуйтеся виконувати завдання, візьміть на себе організацію проєктів, займіть позицію «фірма – це я». І навпаки, зробіть себе замінними у вашому власному відділі або у фірмі, що вам належить. Не уявляйте, що ви зобов'язані робити все самостійно, щоб це вийшло добре. Інакше станете рабом своєї фірми. Отже, станьте незамінними, адже ви готові нести відповідальність, і замінними, адже ви можете делегувати завдання.